На цих кадрах мешканка села Залізниця Любешівської громади, матір загиблого на війні з Росією військового і прихильниця Московського патріархату виносить з церкви ікони. Образи вона колись пожертвувала храму У П Ц М П, а коли той перейшов у П Ц У, подароване вирішила забрати. Це відео зняли двадцять дев'ятого грудня. В цей день священник У П Ц М П мав передати громаді Православної церкви України ключі від місцевого храму. Більш як півроку тому більшістю голосів вірян церква Покрови Пресвятої Богородиці перейшла у лоно П Ц У. Утім, прихильники Московського патріархату змиритися з цим не можуть досі. Вони пробували зірвати богослужіння.
Де, де? Позорники, позорники! Господи Боже, спаси, сохрани. Хто, хто сидить? Люди добрі, які зроду не ходили в церкву, вони прийшли в церкву молитися. О Боже, Боже, Боже!
А потім ще ввірвались до вівтаря й накинулись на священника. У коментарі дванадцятому каналу священник П Ц У Юрій Устимчук сказав, що виштовхати його з вівтаря намагалися священники Московського патріархату. Під час цієї шарпанини з його рук, стверджує, вирвали і зламали хрест.
Цей чоловік, який забігав по ліву сторону в штанах, то це є місцевий батюшка на сьогоднішній день був, о, московський. Той, що в штанах забігає збоку. А цей другий, що батюшка був, це благочинний російський.
За московськими батюшками на Юрія Устимчука накинулись і віряни, прихильники У П Ц. Вони кричали, шарпали і, за словами протоієрея, навіть били його. Якби того дня поруч з храмом не було поліції, бійка могла завершитись куди гірше.
Знали про проведення цього богослужіння. Задіяно до цього було близько тридцяти працівників поліції. Відбувся певний конфлікт, сутички між мешканцями, але поліцейські їх припинили, все відреагували в рамках чинного законодавства. Грубих правопорушень не зафіксували, до того ж ніхто з заявами про тілесні ушкодження чи будь-що інше не звертався.
Попри сутички й бійки, ключі від храму прихильникам У П Ц М П громаді П Ц У таки довелось віддати. А от майно передали не все. За словами священника Юрія Устимчука, із церкви зникли дві старовинні Євангелії. Одну книгу колишній священник церкви вже повернув, а доля другої поки невідома.
тисяча сімсот двадцятого року, то десь вона одна зникла. Книжка стара,
Угу. То її ще будуть шукати, так?
яка, яка має цінність.
Да, слідча група займається цим питанням.
Забрали прихильники У П Ц М П і декілька ікон, зокрема ті, що колись купували чи жертвували на храм самі. Утім, біди, каже Юрій Устимчук, в тому немає. Головне, що скандали й битви за церкву позаду, і ключі від неї тепер у тих, кому належать по праву. Вже найближчої неділі в церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться перше богослужіння в лоні П Ц У. Анастасія Качина, дванадцятий канал.